Інтегрований курс "Природничі науки". Сьогодні ви попрацюєте самостійно, і я сподіваюся, що ви зможете самостійно навіть провести експериментальне дослідження. А я вже наступного уроку перегляну, яким чином ви це робили. Тема сьогоднішнього уроку, вона продовжується. Попередні два уроки ми вже говорили з вами про розчини і розчинену речовину. А сьогодні наша з вами задача розібратись, як впливають різні чинники на розчинність твердих і газуватих речовин. Що по завершенню уроку ви повинні запам'ятати? Перш за все, це описувати вплив температури та тиску на розчинність, порівнювати розчинність речовин і визначати розчинність речовин, скориставшись кривою розчинності. Почнемо із визначення. Що ми розуміємо під слово розчинність? Це властивість речовини утворювати з іншою речовиною розчин. Запишіть, будь ласка, це визначення собі до зошита. Кожна речовина має різну розчинність. Ми знаємо, що найчастіше розчинником є вода, і от, наприклад, нітратна і сульфатна кислоти, ацетон, етиловий спирт мають необмежену розчинність у воді. Однак для багатьох інших речовин існує межа розчинення. Тож, давайте більш поглибимо свої знання із даної тематики.
Розчинність речовин. Насамперед, давайте дамо відповіді на низку питань. По-перше, чи всі речовини розчиняються у воді? По-друге, чи існує межа розчинності речовин? І третє, чи існує універсальний розчинник, у якому будуть розчинятися всі речовини? Для цього давайте проведемо дослід. У стакан із водою почергово будемо всипати речовини і перевіряти їх розчинність у воді. Перемішаємо скляною паличкою і бачимо, що цукор розчиняється у воді. Наступна речовина. Також перемішаємо її паличкою і будемо спостерігати за її розчинністю. Сода малорозчинна у воді. Наступна речовина. Чайну ложку муки додали у стакан із водою і перемішали. Мука малорозчинна речовина. А тепер візьмемо рідку речовину. Це олія.
Додамо чайну ложку у стакан з водою, перемішаємо паличкою і зробимо висновок про її розчинність. Олія не розчиняється у воді. Можемо зробити висновок, що не всі речовини будуть добре розчинятись у воді. Але існують речовини, які змішуються з іншими у будь-яких пропорціях. Про них кажуть, що вони мають необмежену розчинність у даному розчиннику. Так, у воді може розчинитися будь-яка кількість етанолу, оцтової кислоти, сульфатної кислоти та нітратної кислоти. Ми вже отримали відповідь на перше питання. Провівши дослід, ми з'ясували, що не всі речовини можуть добре розчинятися у воді. Отже, властивість речовини утворювати розчин з іншою речовиною називається розчинністю. А чи можна якось позначити цю розчинність чисельно? Так, адже розчинність – це максимальна маса в грамах речовини, яка може за певних умов розчинитися в розчиннику масою сто грамів. Пробуємо дати відповідь на друге питання, чи існує межа розчинності речовин. Щоб в цьому переконатися або з'ясувати, ви можете провести дослід навіть в домашніх умовах. Для цього вам знадобиться стакан із водою і будь-яка добре розчинна речовина, яка є у вас вдома. Це може бути сіль, цукор або сода. Беремо чайну ложку цієї речовини і висипаємо у стакан. Перемішуємо його за допомогою ложки або скляної палички. Спостерігаємо розчинення речовини. І так цей дослід проводимо до тих пір, поки на дні стакану не залишиться якась невеличка частина нерозчинної речовини. Таким чином, додавши маси речовин, які ми розчиняли у воді, ми можемо з'ясувати, а до якої межі ця речовина буде розчинятись у певній масі розчинника.
Тож, давайте переглянемо разом з вами у підручнику, сторінка сімдесят сім, у вас знаходиться таблиця. І погляньте, будь ласка, в таблиці наведено розчинність деяких солей у ста сантиметрах кубічних води при сталій температурі, при двадцяти градусах Цельсія. Що ми бачимо? Ми бачимо з вами саме ту кількість речовини, яка може розчинитися у воді. Да? І ми бачимо, що є ферум-хлорид, у якого ця маса складає п'ятдесят дві цілих шість десятих, натрій далі йде хлорид тридцять шість, да? І плюмбум йодид, він якраз має уже всього-то навсього нуль цілих сім сотих грама.
Якщо ж питання стоїть у тому, яка маса натрій хлориту розчиниться в п'ятдесяти сантиметрах кубічних води, то я думаю, це питання не буде для вас важким. Достатньо буде, мабуть, це число розділити на два, бо перед цим у вас було сто сантиметрів кубічних, тепер п'ятдесят. Я відповіді не даю, але сподіваюся, що ви мені її усно надали. Тепер поговоримо з вами, як же буде залежати розчинність, да, від того, чи буде підвищуватись температура, чи буде вона підни-, під-, знижуватися. Погляньте знову уважно на оцю залежність розчинності від температури. Якщо ви уважно зараз дивитесь на таблицю, то ви чітко бачите, що розчинність більшості твердих речовин зростає з підвищенням температури. З уроків фізики вам відомо, що якщо підвищується температура, то підвищується швидкість руху молекул. А це означає, що молекули мають більшу енергію, а значить, вони рухаються швидше, вони чащ-, частіше зіштовхуються з розчиненою речовиною і через те з більшою силою, да, відбувається саме поширення цих молекул по речовині. Залежність розчиненої речовини від температури подають у вигляді такої залежності, ця називається залежність кривої розчинності. Погляньте, будь ласка, на питання, яке стоїть номер чотири, да, треба визначити розчинність калій хлориду. Якщо ви знайдете калій зараз хлорид, який знаходиться у нас, ось він, калій хлорид, да, і знайдемо температуру шістдесят градусів, то ми бачимо чітко, що це число буде відповідати п'ятдесяти граму на літр. Ось таким чином легко можна читати таку, такі графіки залежності. Але виявляється, що є іще одна відома залежність, а саме вплив тиску на розчинність. Якщо це газуваті речовини, да, ми всі знаємо, що ми, хоч вони і шкідливі під час вивчення харчування, ми з вами з'ясували, що газовані напої не дуже добре впливають на наш з вами організм. Так от, розчинність більшості газуватих речовин у воді прямо пропорційна тиску. Тобто, якщо збільшити тиск у декілька разів, розчинність газів у воді збільшиться у скільки ж разів. Зі зростанням температури розчинність газів, зверніть на це увагу, у воді зазвичай зменшується, тобто відбувається все навпаки, на відміну від твердих тіл. Зверніть на це увагу, коли будете виконувати тестові завдання. Ну і саме час оголосити, яке ж експериментальне дослідження ви будете проводити самостійно.
Перед вами експеримент, як впливає температура на швидкість розчинення. Що ви зробите вдома? Для цього ви візьмете три однакові склянки, вода, і води візьмете гарячої, кімнатної температури і холодної. А також можна взяти цукор, а можна сіль або харчову соду. Ну і, звичайно, для того, щоб все це перемішати, вам потрібна ложка для переміщення. Щоб вимірювати час, вам потрібний секундомір. Хочу звернути вашу увагу, що секундомір у вас є на ваших девайсах, на телефоні можна легко знайти секундомір. Що ви будете робити? Налийте в три склянки однакову кількість води. Першу склянку візьміть гарячу воду. Якщо у вас не буде навіть термометра, можливо, у вас і буде вдома термометр. Якщо не буде, то ми розуміємо, що ця температура, звичайно, буде трішки менша за температуру кипіння. Да? І це буде шістдесят-вісімдесят. Не, ми не ставимо перед собою задачу виміряти температуру, але ми будемо розуміти, що ця вода є більш гаряча. Друга склянка вода – це вода кімнатної температури, вона буде відповідати двадцяти-двадцяти п'яти градусам Цельсія. Ну і третю склянку на вулиці у нас зараз холодно, да, воду можна на певний час виставити на вулицю, і третя склянка – це буде холодна вода п'ять-десять градусів Цельсія. Потім ми беремо речовину, чи то цукор, чи то сіль, додаємо однакову кількість цукру або солі в кожну склянку, наприклад, беремо чайну, да, ложку, заміряємо тепер час розчинення. Починайте відлік одразу після додавання речовини і фіксуйте, коли вона повністю зникне. Запишіть, тобто зверніть увагу, що додаємо однакову кількість цукру у кожну склянку і не мішаємо весь час, да, а додали і все. І запишіть результати, чи є різниця у швидкості розчинення і в якій воді розчи-, речовина розчиняється найшвидше і в якій найповільніше. Для того, щоб отримати високий рівень, вам потрібно цей процес обов'язково записати на відео і розповісти оцей пункт четвертий саме у відео. Не записати, а проговорити, що ж ви отримали і як впливає розчинність, е, саме речовин, на, е, як вона залежить від температури.
Якщо ж у вас не вийде е, зробити фото е, чи відео, то тоді, звичайно, ви повинні все це описати і бажано намалювати ці склянки собі в зошиті і пояснити, що відбувалося. Тож, шановні учні, до наступного за уроку я вас прошу, пропрацюйте ще матеріал підручника, а це у нас розділ п'ятий, тема два, це сторінка сімдесят сім сімдесят вісім. Виконайте експериментальне завдання. Презентація у вас буде розміщена у Teams у розділі «Спільне», де навчальні матеріали. Це завдання буде на слайді вісім і дев'ять. Ви ці завдання можете прочитати, а можливо, вам буде достатньо і мого відео, щоб ви провели експеримент. Після завершення цієї роботи, будь ласка, попрацюйте ще над тим, яким чином і для чого нам потрібно з вами знати про розчинність речовин. Бо це саме наступна наша з вами тема, і для того, щоб мені з вами говорити, да, і ми могли з вами щось спільне дійти думки, і для чого нам потрібна розчинність, ці знання, і як ми цю розчинність використовуємо для навколишнього середовища, і в тому числі для нашого з вами життя, от про це обов'язково дізнайтесь із різних ресурсів, і ми поговоримо з вами на наступному уроці. Тож, всього вам найкращого. Я бажаю вам позитивних емоцій під час виконання експериментального завдання. А я буду чекати на результати вашої роботи. Всього вам найкращого, до побачення!